Списки побажань шкільної моди. Шкільний стиль, як не розоритися, висловлюючи свою індивідуальність. Повернення до школи – це не просто перезавантаження навчального процесу, це ще й шанс оновити гардероб і заявити про себе. Підлітки, як ніхто інший, відчувають потребу в самовираженні, і школа стає відмінним майданчиком для цього. Але як знайти баланс між стильним виглядом та розумними витратами? Я, як людина, яка пройшла через підлітковий період і пам'ятає, як це – хотіти бути, як всі, і при цьому не просити батьків залізти в борги, хочу поділитися своїми думками і порадами. Чому шкільний стиль так важливий? Перш за все, важливо зрозуміти, чому шкільний стиль має таке значення для підлітків. Це не просто питання моди, це спосіб відчути себе частиною групи, висловити свою особистість і підвищити впевненість у собі. Для багатьох підлітків школа – це соціальний центр, де формуються важливі зв'язки і відбувається самовизначення. Стильний вигляд може допомогти їм почуватися комфортно і впевнено в цьому середовищі. Але, на жаль, модні тенденції часто диктують правила, які можуть бути досить дорогими. І ось тут починається найскладніше, як відповідати цим тенденціям, не руйнуючи сім'ю. Тенденції, які керують школою, що говорять підлітки. З опитувань, які зараз активно обговорюються в мережі, стає ясно, що головні тренди шкільного стилю дві тисячі двадцять четвертого року – це комфорт і практичність з акцентом на індивідуальність. Взуття, забудьте про шпильках і незручних туфлях. У моді кросівки і снікерси. New Balance, Hoka, Samba, Converse і навіть сланці. Так, ви не помилилися, ось що зараз носять підлітки. Головне, щоб взуття було зручним і дозволяло відчувати себе впевнено протягом усього дня. Я сама пам'ятаю, як мріяла про кросівки Converse, але батьки вважали, що це не для школи. У підсумку, я купила їх на свої власні гроші, працюючи вечорами. Рюкзак, ніяких величезних, перевантажених аксесуарів. Підлітки вибирають прості, функціональні рюкзаки від The North Face і Nike. Головне, щоб в них помістилися всі необхідні підручники і зошити. Я вважаю, що рюкзак – це інвестиція в комфорт. Краще купити один якісний рюкзак, який прослужить кілька років, ніж кілька дешевих, які швидко зносяться. Джинси – класика, яка ніколи не виходить з моди. Old Navy, American Eagle, Levi's та Aeropostale – це бренди, які віддають перевагу підлітки.
Головне, щоб джинси були зручними і відповідали поточним трендам. Пам'ятайте, що джинси – це універсальна річ, яку можна поєднувати з різними топами і аксесуарами. Не бійтеся експериментувати. Аксесуар – тут починається найцікавіше. Брелоки, значки, нашивки – все, що дозволяє додати індивідуальності простому рюкзаку або джинсам. Sunny Angels – це, звичайно, хітовий тренд, але не варто обмежуватися тільки ними. Я завжди намагалася додавати в свій образ щось унікальне: значок улюбленої групи, яскравий шарф, незвичайний ремінь. Це допомагає виділитися з натовпу і показати свою індивідуальність. Як заощадити і при цьому виглядати стильно? Тепер перейдемо до найголовнішого питання – як не розоритися, купуючи шкільний одяг. Ось кілька порад, які допоможуть вам заощадити. Складіть список необхідного, перш ніж відправитися в магазин, подумайте, що вам дійсно потрібно. Не купуйте речі, які вам просто подобаються, але які ви навряд чи будете носити. Шукайте знижки та розпродажі. Багато магазинів пропонують знижки на шкільний одяг наприкінці літа або на початку осені. Підпишіться на розсилки улюблених магазинів, щоб не пропустити вигідні пропозиції. Купуйте речі в секонд-хендах. У секонд-хендах можна знайти багато стильних і якісних речей за дуже низькими цінами. Я сама часто знаходжу в секонд-хендах унікальні речі, які не знайти в звичайних магазинах. Міняйтеся одягом з друзями, обміняйтеся непотрібними речами з друзями. Це відмінний спосіб оновити гардероб без великих витрат. Інвестуйте в базові речі, купіть кілька якісних базових речей, які можна поєднувати з різними аксесуарами: біла футболка, чорні джинси, класичний светр – це речі, які завжди актуальні і які можна носити з різними образами. Не бійтеся проявляти креативність, використовуйте свої навички рукоділля, щоб прикрасити свій одяг. Нашивки, значки, вишивка – все це допоможе вам створити унікальний і стильний образ. Укладення. Шкільний стиль – це не тільки можливість висловити свою індивідуальність, але й спосіб відчути себе впевнено і комфортно. Але не варто забувати про розумні витрати. Складіть список необхідного, шукайте знижки, купуйте речі в секонд-хендах, міняйтеся одягом з друзями і проявляйте креативність. І пам'ятайте, що справжній стиль – це не тільки модні речі, але й впевненість в собі і позитивне ставлення до світу. Головне, не женіться за трендами, а створюйте свій власний стиль, який відображає вашу особистість. Не бійтеся експериментувати і пробувати нове. Адже школа – це не тільки місце, де вчать знанням, а й місце, де формується особистість. І ваш стиль – це частина цієї особистості.